Я теж щиро вітаю всіх з нашим цим прекрасним святом, святом Білого Лотосу. І я хочу продовжити низку думок у виступах тих, хто говорив про актуальність ідей Олени Петрівни і після її життя, і на сьогодення. І тому розпочати свій виступ я хочу з відомого вислову Альберта Ейнштейна, відомого фізика, вченого Європи і Америки, тому що він народився в Німеччині, а помер в Америці, і взагалі це ім'я належить всьому світу. Він сказав так: пані Блаватська трохи дика, дещо ірраціональна і говорить так, ніби вона була дельфійським оракулом. Але визнаю, що я знайшов кілька цікавих спостережень у її книзі, яка була опублікована, як ви знаєте, ще у 1808 році, ну тоді, коли я тільки народився. У той час, коли фізика була ще у пеленах. Я вражений, наскільки це узгоджується з сучасною фізикою. Є багато інших її важливих тверджень, які я вважаю цікавими, але в мене просто зараз немає часу обговорювати їх. Таємна доктрина, за свідченням близького знайомого Альберта Ейнштейна Джека Брауна, який частенько бував у його робочому кабінеті, займала місце на робочому столі, незважаючи на те, що в кабінеті була велика шафа для книг. На питання Джека Брауна, а чому ця книга тут? Ейнштейн відповів, а що ти не знаєш? Це ж Біблія теософів. Це дуже дивна книга. І я навіть порадив професору Хайзенбергу, моєму колезі-фізику, знайти екземпляр і тримати теж у себе на столі. Я радив йому зануритись в це, коли в нього виникнуть проблеми. Дивина цієї книги може як розслабити, так і надихнути. Вона просто чарівна. Саме таке враження справила таємна доктрина на великого вченого. Та він був не єдиний, хто захоплювався дивними творами геніальної Олени Петрівни Блаватської. Геть в іншому куточку нашої планети, в далекій Індії, в цей час захоплено вивчав твори Блаватської Екірала Кришнамачарня, який теж народився набагато пізніше, вже у 1926 році.
І помер в 84-му, відомий як вчитель нової епохи, йог, цілитель, соціальний реформатор. Він з дитинства вивчав величну мудрість Вед під керівництвом свого батька, відомого індійського вченого, який і познайомив сина з творами Олени Блаватської. В своїх лекціях, статтях, творах Екерала Кришнамачар'я використовує ідеї Олени Петрівни, показує необхідність їх втілення для духовного розвитку людини в наш час на шляху до нової епохи. Зокрема, в одному з головних своїх творів «Ведична астрологія» він пише: «Дати ключ, що відкриває історії, які містять таємниці вічної мудрості, то було одним з головних завдань Олени Блаватської. Ця робота просуває, тобто моя робота просуває це завдання до закономірного завершення. Астрологічний ключ неминуче знадобиться, щоб читати всі писання світу і належним чином їх розуміти. Тож ця книга розробляє окремі подробниці того, що вчителі в загальних рисах давали Олені Петрівні Блаватській. І якщо розроблені деталі моєї книги по закону відповідностей допоможуть читачу краще зрозуміти таємну доктрину, то призначення цієї книги буде виконано. І коли ви берете в руки ведичну астрологію Кришнамачар'я, в тому переліку книг, які він рекомендує прочитати для того, щоб краще розуміти його ведичну астрологію, на першому місці стоїть таємна доктрина. Прихильників, шанувальників Олени Петрівни Блаватської у різних куточках світу багато, і з кожним днем їх кількість збільшується. Так і повинно бути, бо у передмові до таємної доктрини Олена Петрівна писала: «Релігія мудрості є спадщина всього світу». Через 100 років після завершення земного життя Олени Петрівни Блаватської людство визнало її заслуги. І 1991 рік був оголошений ЮНЕСКО роком Блаватської. І час швидкоплинний, релігія мудрості поширюється впевнено і зовсім близько той час, коли вона буде визнана провідною ідеологією світу. І наше теософське товариство якраз цьому значний вклад вносить, щоб ця ідеологія опанувала світом, а її провісниця Олена Петровна Блаватська займе належне їй почесне місце серед найвищих пророків нашої планети. Дякую, хай буде все так.